Всім привіт, друзі! І сьогодні я покажу, точніше, я вам розкажу, як рухатися в Майнкрафті, взагалі добувати блоки, як ставити їх, як надівати броню, як відкривати інвентар. В общем, на комп'ютері. Щоб ходити, вам треба клавіші W, A, S, D. W — це вперед іти, S — це назад, A — це вліво, D — це вправо. Щоб відкрити інвентар, треба нажати кнопочку E. Давайте я вам покажу. Вот мій Майнкрафт. Нажимаю оцю кнопку і бачите, в мене відкривається інвентар. Бачите? Я нажимаю E. А щоб викинути предмет, треба нажати оцю кнопку. Ай, оцю кнопочку. Вона знаходиться біля W. Бачите? Щас. Бачите, я викинув свій револьвер. Це я з мотом граю. Вот, бачите? Я ще раз нажимаю на I, і в мене викидається. А як добувати блоки? Наприклад, я хочу добути оцю двері. Просто нажимайте ліву кнопку миші. Зажимайте. І от. А щоб поставити обратно цей блок, треба нажати праву кнопку миші. Ой. А, помогите. А щоб рухатись, давайте. Ви бачите, я нажимаю W і я пішов. А щоб ще дивитися, то треба отак рухати мишкою. А щоб бігти, то треба два рази нажати. Да. І щоб війти в верстак, пічку, треба теж нажати праву кнопку миші. А щоб вийти, треба просто нажати Е. Ой, не туда. Вот. І з ліжком так само. І скринею так само. Вот. Ну, надіюсь, вам я допоміг. А щоб відкрити чат, то треба нажати клавішу Т. Вона знаходиться біля клавіші G, U і R. Нажимаємо, і в мене відкривається чат. Надіюсь, вам допоміг. Всім пока!